Всім привіт!
Вітаю.
Ви сьогодні, друзі, дивитесь канал Dimon Fish, і у нас сьогодні дуже цікаве відео. Ми сьогодні вибрались на вечірню риболовлю половити таку хижу рибу, як судак, окунь і навіть щука на Дніпрі. Ви запитаєте, чому саме у нас сьогодні цікаве відео, бо ми сьогодні вирішили зробити такий формат на риболовлі. Ми сьогодні взяли три палички, три катушки. У нас сьогодні депутатський спінінг, Тіра прототип, який коштує п'ятсот доларів. Також у нас фінеза, ось вона. Вона коштує триста п'ятдесят доларів. І на цих паличках стоять катушки, які
Twin Power, трьохтисячка, S G-шка. Він коштує скільки? Тисяч...
триста п'ятдесят, мабуть, доларів.
Десь, десь так. І Страдік. Ну, я думаю, то дешевше.
Ну, то значно дешевше.
десять тисяч.
І також у нас сьогодні є паличка. Якщо ви бачили минуле відео, я на неї на Десні рибалив, ловив таку рибу хижу, як судак, як щука і окунь. Паличка ця коштує тридцять доларів і катушка двадцять. І от ми зараз будемо робити такий контент. Хто ж саме сьогодні буде ловити на топові снасті, а хто буде ловити на бюджетні, і хто кого переловить, ми зараз будемо жеребкувати. Є в тебе монетка?
Да.
Якщо хтось переможе, то йому достається дві палички, тобто у нього з'являється більше вероятність піймати більше риби, і окунця, і судака, а хто, звісно, проіграв, тот ловить на бюджет. Тому зараз ми будемо все дивитися.
Це, друзі, решка. Тобто я виграв.
Та пішов ти нафіг.
Ну, я як завжди виграв, а ти майже місцевий, тому і селект тобі в руки. Ну що? Тримай. Ня.
Ти вже пішов?
До речі, рука не буде боліти?
Чого?
Ну скільки він, грамів п'ятсот важить?
Ну, десь так. А якщо без жартів, друзі, то я навіть гадаю, що на цю паличку Select Ritmix вісімсот сорок два ем ел з тестом чотири вісімнадцять і катушкою три п'ятисотих також Select Ritmix. Тобто, друзі, я гадаю, що навіть на ось таку паличку, на цей бюджетний комплект, який коштує п'ятдесят доларів, сьогодні спіймаю все-таки такого хижака, як судак, бо минулого разу, якщо ви бачили відео, з судаком мені не задалось, але щуки і окунця було вдосталь.
І ось вже пройшло десь приблизно двадцять п'ять хвилин риболовлі стосовно такого підсумку. Розпочав я свою риболовлю на бюджетний спінінг з такими приманками, як Цикада Daiwa Metal. У мене вже були клювання. В Сергія поки що нічого не було. Сергій, ви самі щойно побачили, що залишив палку свою е, прототип і взяв і пішов з фінезою вмовляти окунця. Чому ти зараз обрав фінезу, а не ловиш на графіт лідера прототип?
А, тому що менша вага. Тому що тут а, на два-три грама буде чуєчка трохи краще відпрацьовувати. Там заявлено від п'яти грамів. Воно від п'яти працює, навіть там на три на чотири ставив, але тут вже працює палка від одного граму. На два на три просто будь-який контакт з рельєфом або з рибою, то як током тебе б'є. Тому, ну, це, звісно, для себе так приємніше ловити. А по-друге, ну, дійсно, набагато більше шансів зловити пасивну рибу. Більше інформації від водойми, коли ти ловиш на дорогі снасті. Вони коштують свої гроші. Ти відчуваєш рельєф, ти зчитуєш відразу, ти як ехолот стаєш. На дровиняку ти це не зрозумієш, де в тебе там бровка, де там що. То дуже важко, особливо коли вітер там трохи подує.
О, ось щось і спіймав я. Ну, будемо гадати, що зараз я все-таки на берег його виштовхаю. А то скільки клювань було. А, так це якщо я навіть його виштовхаю, то взагалі я вже... Ось все. Я вже від тебе попереду.
Да.
Ось вирішив поставити приманочку. Таку ось. І така рибулька сіла. Невеличкий, але приємний бонус. І ось хвостика немає вже, бачите? Гадаю, що зараз ще поставлю ось такі силіконові приманки, або гобіс, або ось таку. Колір мені так дуже подобається, хоча на минулих риболовлях окуня відверто на от всі косили. Бачите, і скільки було спіймано риби, і тільки дві приманки не вистачає. А також ще, мабуть, сьогодні буду ловити на ось такі силіконові приманки. Це у нас Daiwa Tournament. Вони мені дійсно дуже подобаються. У мене і, і Keitech є, і Keitech мені подобається, і Shiner. Щоб зробити більш різноманітну світову гаму силіконових приманок, яких не вистачає Keitech, або навпаки. Тому зараз потрібно спіймати більше риби, аніж Сергій. Ось бачите, які красунчики. Ми зараз ось такого шартрезика будемо брати. Силіконова приманка у нас складає два і чотири дюйми. Ну і зараз відверто подивимось. Дивіться, який красень. Оце зараз буде косить судаків. І важик шістнадцять грамів зараз, мабуть, поставимо. Гобіса відправимо до водички.
Бо для мене все вбивця судака. Чому саме вбивця? Ну, по-перше, він дуже непогано летить. По-друге, він як мандула. Тобто силікон цей плаваючий, і тому, коли я роблю проводку, я завжди на нього намагаюсь на течії,
Один-один.
коли ловлю, коли немає течії. Що, що спіймав?
Ми ж на, кіль... ми ж, ми ж на кількість рахуємо.
О, ну да, один-один. А що в тебе таке за мале? Якась уклеєчка, ну. І навіть на стоячій воді е, потрібно все одно робити паузу, і наша приманка підіймається до гори, і тим самим збільшує вірогідність клювання хижої риби. Тому і сьогодні я вирішив повпиратися в приманку, щоб підвищити собі шанси на більшу кількість клювань. Бо палка не дуже чутлива, бо коштує всього-навсього там, ну скільки там, тридцять доларів. А у Сергія палки топові. Там чуєчка неймовірна. І, до речі, ми...
А знаєш, що моя чуйка відчуває?
Та поч... Щас, зараз почекай, і в нього хотілося сказати, скільки разів з ним разом рибалив. Уся в нього палка графіт-лідер прототип, вона в тебе працює навіть на двох грамах, я бачив. Ти і воблер кидав на неї, до речі, у нас відео є, там воблер сто шістдесят і катана в тебе була, чи, яка... чи який?
Да, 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 да.
Катана сто...
Утро, ну, в каната вже так
Ну, трудра, каната, ти, виходить, твічив, і потім, я пам'ятаю на відео, ти поставив на всю шпалку на ці самі жилки, ловив на два грами важики.
було таке.
Було. І, а ти на сю спробуй, на сю у тебе так не вийде. Тому, що?
А знаєш, що я відчуваю зараз? Нема риби. На мою дорогущу снасть, а на твою є.
Ну, ну, я навіть не, не знаю, чому саме так происходить. Хоча, до речі, все я знаю.
Щось я не так роблю.
Прав-, правильні приманки, правильна подача риби. Чекаємо ще, коли почнуть воду штовхати, і зараз буде діло. Ну і, звісно, силіконова приманка Гобіс. Ось вона. Бачите? Зараз мамка якась дійсно сяде. Ого, усе, друзі, щось хороше сіло. Серега, йди подивись, яку рибу ловить потрібно. Да, ну ще ні, тільки та тягну до берега. І здогадайся на що? На мою найулюбленішу приманку в цьому році. Ого, штовхає. Тільки запалив і одразу клювання. Ого! Усе кабанюра. Серега, допомагай. Ось він. Чи не такий він і великий, як здається? Ні.
Жерех?
Ні. Ого, дивись, давай бігом. А, це щука.
Щука?
Да, тримай. Блін, а мені здалось така велика риба, такий великий судак. Вон, бери.
А, я думав, що палка.
Ти що, як воно у страха глаза великі. Здалось. Ну, дякую, що допоміг. Я ж забув, що ми сьогодні суп, ні, суп, супротивники. А ось, друзі, і наша приманка. Гачки, бачите? Ого! Потрібно було гачки більше ставити. Бачите, як, як розігнуло гачки мені. На таку дрібнотну силіконову приманку така щойно щучка була. Десь приблизно кіло двісті, кіло триста. Да? Десь так було? Чи...
Да, да. Ну, за кілушна це точно.
Ну, бачите, ось маленький такий гобіс, два і чотири. Плаваючий силікон, бюджетна палка. І я вже від попереду від тебе вже.
Стривай, але ж.
Ну да, а, все, більше не буду просити твоєї допомоги. Ось так беремо наші гачки. Ось вирівнюємо їх. Ну, наче непогано, мені здається. Навіть потрібно трошечки розігнути один інший, щоб був краще зачіп. Да, все. Важики, бачите, нуль шістнадцять грамів. А ось ледве не перекусило ще ферокарбон нам. І ферокарбон у нас, до речі, нуль тридцять три Daiwa ProRex. Я завжди його використовую. Ну, іноді ще буває турнамент. Але це в нас Daiwa ProRex. Тепер ось будемо зараз в'язатися. В'яжемось ми ось так от беремо, ось як можна побачити. І отак от робимо шість обертів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось шість обертів продягаємо сюди ж. Все. І ось тепер цей смаколик буде знову відправлятись до водички, щоб на нього спокусилась якась рибина. Ну і звісно, що залікова, бо це імба, плаваючий фетік. Ну, якщо відверто, в всіх місцях, коли я не можу нічого взагалі спіймати, я ставлю ці приманки від Земана, і в мене завжди є риба. Вирішив ще таку ж приманку спробувати. До речі, начебто непогано. Зараз ще дізнаємось. Такий колір мені дуже подобається. Такий рожевий з салатовим. Зараз дізнаємось, що він у нас ловить ввечері цей колір наприкінці літа. Судачок спокусився, мабуть. Ой, малесенький. Чи окунець це у нас? Ні, малесенький судачок спокусився на два і п'ять Земана. Ось він. Пливи. Ось така приманка. І вантажик шістнадцять грамів.
Все не риболовля, все якісь муки. Бо босоніж ходить по таким хащам, Сергій потягнув, каже, пошли вздовж берега, пройдемось, спіймаємо ще якусь цікаву рибульку. Але в нього так, так само нічого там не було, а в мене маленький судачок. І каже, може, спробуємо повернутися на все місце там, де починали. Ну і тому вирішили знову прийти на те саме місце. Тільки вже ноги дуже наколоті. Нарешті! Зараз тобі допоможу.
Ну це щось невелике.
Да?
Я думаю, десь грамів чотириста-п'ятсот судачок має.
Ну зараз, якщо був би великий, то можна було б допомогти. Блін, вже так ноги наколов.
Сонце не бачу.
З тобою то находилися. Що там у нас? А ну давай сюди, на що ти взяв його?
Це те, що я тобі дав.
Ага, Лакі Джон. І малесенькі такі, що?
Десь кіло, десь кіло.
Випусти?
Ні, давай заберемо.
Ну давай.
Давай Саньку віддамо, бо він.
Давай тобі в чобота.
<laughs>
Пливи.
Це, до речі, друга покльовка. Два закиди, дві клюваки по цьому напрямку.
Є. Малесенький. Такий. Десь, мабуть, грамів. Та, грамів двісті п'ятдесят. Так що зараз будемо також його відпускати. Ось він, красунчик. Вирішив поставити Mystic Spice, бо я завжди полюбляю, коли сонечко сідає, ставити такий колір. І вам, до речі, дуже раджу також в Київській області Віолет і Mystic Spice. Зранку або ввечері ставити. Зараз ми його відпустимо. Ось. Пливи. Поки сонечко ще світить, вирішив трошки вам розповісти стосовно цієї бюджетної палички. До речі, що, спіймав? Спіймав рибу? Зараз, зараз продовжимо.
Ну, це кабан, це кабан.
А ну покажи.
Це в ногах тут під першу обробку, такі грамів двісті є.
А яка в тебе приманка зараз? Кейтеш чи що?
Кейтеч, да.
Карамель?
Таке, да.
А ну, дізнаємось.
Оп.
Ага, в тебе ось такий шартрес з бльоском. Почекай, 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 ось.
Скільки в ньому грамів?
Та, гадаю, грамів. Чого?
двісті.
Ну, десь грамів двісті-двісті п'ятдесят має бути. Що, відпускаємо красунчика. Ось, пливи.
Ось тут під по ракушечки так, тик-тик-тик-тик-тик. І в'їбав.
Mm, да. Я навіть не знаю, ми майже вже вровень вийшли.
А, чого, ще ні.
Та треба буде рахувати.
Чуєш?
Так.
Скільки клювак проїбав?
Ну, що ти зро... що ти зробиш?
Ні, скільки клювак ти не почув, бо в тебе за тисячу гривень палка.
Так, якщо була палка е, більш чутлива, то більше б значно було б риби. Ви самі бачили, поки я знімав, е, Сергій спіймав окунця, але він каже, що цей окунець не піде до заліку нашого сьогоднішнього спору, бо я все-таки відволікався і знімав відео. Тобто людина вся чесна. Так що продовжимо далі. Отже, в минулому відео я казав про катушку, показував, що ця катушка мені не сподобалась, але я поїхав до крамниці і мені дали іншу катушку. Казали, що то, мабуть, заводський якийсь брак. Щось фрикціоном там не доробили. І от сьогодні на неї я ловив судака, і, в принципі, в мене до неї сьогодні зауважень немає. Є тільки зауваження, що все одно відчувається, що катушка заважка, не, так, не такий плавний ход. І, до речі, стосовно палички, паличку по судаку протестував, вона мені сподобалась. Зараз ще спробую що спіймати, поки сонечко ще не сіло. І скажу так, коротенько, паличка рибу в'яже, закид в неї чудовий, але стосовно чуйки, якщо порівняти все такими, ось такими палками, наприклад, як Фінеза або е, Графіт Лідер, е, получається, прототип, то чуйка <laughs> явно відсутня. Але ті палки коштують гроші дуже багато, і воно того варто, якщо ви дійсно хочете зайнятися спінговою ловлею, ловить на різноманітні приманки, різноманітні ваги, тобто вам не потрібно буде купувати три палки, вам досить буде купити одну, а то дві, і все. І ви можете на всіх водоймах України ловити ту рибу, котру ви побажаєте. З бюджетними палками такий номер не пройде. Що, спіймав непоганого?
Ну, я думав, кілушка десь буде.
Ну, зараз дізнаємось. Ну, давай. Тарабань.
О. Ось він. Такий маленький. Ну, давай щось коротенько розповідай.
Що просто сів, без удара. Я ду- робив на двадцяти чотирьох грамах протяжку, просто, просто тягнув по.
На волочінні.
І він просто.
І на волочінні.
Ну, це десь грамів вісімсот дев'ятсот, да?
Да, десь так і має бути. Ось. Завдяки всьому судаку, напевно, Сергій мене сьогодні переміг. Тому ось, давай, пливи. Це, друзі, вподобайка. Ось і завершилась наша сьогоднішня риболовна сесія. Ну, точніше, вже наприкінці, бо зараз буде вже темрява і ми вже збираємось додому. Сергій, що нас, ви самі побачили, спіймав непоганого судака. І зауважте, він спіймав на рівномірній проводці. А я сьогодні навіть її не використовував. Шкода. А якби, якби, якби. Тож, друзі, якщо будете на риболовлі, обов'язково використовуйте ще рівномірну проводку і підкидання. І гадаю, у вас завжди буде риба. І не забувайте підписуватись на канал, ставте подобайки. Всім бай, чекаємо на ваші відгуки.